Це місто завжди було дірою. Але нашою дірою. Ти зі мною? Завжди. Та його захопила Гільда Вандеркой. А ось так вона зберігає владу. Це називають відбір. Глядачі радітимуть твоїй смерті. Це я. І в прямому ефірі мене страчує якийсь бляха на нас. Не найкращий день. Але бувало і гірше. Коли Вандеркої вбили мою сім'ю, а я втратив слух і голос. Тож я розробив план. Крок перший знайти в собі внутрішній голос. Я обрав останній, що пам'ятав з цієї відоокри. Перемагає номер один. Крок другий стати сильнішим. Значно сильнішим. І крок третій. Знайти команду. Вітаємо <ривіт> в Русі опору! Ага, так. Вперед, чуваки. Місія проста: змусити вандеркоїв заплатити за скоєне. А тут ставте шалений екшен-монтаж. Зараз буде гаряче. Знаєш, як важко змусити виробника пластівців дати гроші на масове вбивство? Час гратися! Такий собі план. Ви досягли вашого місця призначення. <пізъкновення> Господи ні, у мене є інформація. Я допоможу. Пробивний <derecho> швак. Він не збирався нам допомагати. Насправді, було схоже, що збирався. Скоро у кіно.